Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Команда Персона дивовижна. Вони вміють і блейдити, і розгадувати загадки.
Вони можуть бути першими, хто пройде загадки ібеї.
Та ну, як довго нам ще чекати?
Ще зовсім трішки, майже наша черга.
Тут зібралось так багато людей.
Але, мамо, я хочу битися зараз! Я хочу битися зараз! Я не хочу більше чекати, я хочу битися зараз!
Треба ще трохи почекати. Гаразд.
А? А? Гей, я бачив тебе в інтернеті!
Я бачу, ти дуже любиш блейдинг.
Угу, так, я хочу стати профі-блейдером. А!
Оцей бей обов'язково покращить твій блейдинг. Я віддам його тобі. І з ним, я певен, блейдинг стане ще веселішим.
Це так круто!
Дякую вам.
Дякую!
А? Завжди ти ж?
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Благородний обов'язок.
Приготуйтесь, фінальна загадка. Її розв'яжіть і чекає вас слава, бо команда Персона найперше всі загадки розгадала.
Гаразд, ми готові до... Завжди, це була рима?
Вона точно щойно римувала.
Римувала, хитрувала.
А, я так і знав!
Що ж, годі чекати, і давайте вже розпочинати!
Там якась коробка крутиться на горі.
Це більше схоже на гральний кубик.
Вуаля!
Це арена?
Тепер приготуйтесь! До гри!
До бою ми будемо битися?
Зачекай, ну заспокойся!
У зону Масхаус найкраще, що можна знайти, це мої загадки. А ти, хто розгадає, велика слава та багатство назавжди чекає. Тож годі чекати, час починати!
А? Як я маю усе це зрозуміти? Що мені робити?
М.
Робіне, це битва беїв! Це точно буде битва беїв!
Я ж казав притримати коней! А ти? Навіщо ти приховував свою особистість?
Ха-ха-ха-ха! Я радію, аж дурію! Я для того це робив, щоб тепер ти шаленів!
Серйозно? Це все?
Мені подобається, як тебе все дивує, це так хвилює. Це мило, скажу вам щиро. Ваш час спливає, переможе той, хто не зволікає.
Що нам робити?
Оскільки я бачу арену, єдине, що ми можемо битись!
Завжди! Послухай мене хоч раз!
Не стримуй мене!
Якщо зробимо помилку, усі мої зусилля будуть марними!
Я бачу арену перед собою! Битва ще не була так близько!
Ей, Мульті, що ти думаєш з цього приводу?
М.
Відпусти мене! Відпусти мене, кажу! Спочатку треба побитись, а вже потім думати!
М.
Що ж, розпочнемо шоу!
Каул Сфінкса я маю, тож тебе я подолаю.
О, цей бей!
Він був в одній з попередніх загадок.
Це, безумовно, захисний тип.
А? Блейдер Ікс.
На старт. Увага!
Три, два, один!
Три, один і уперед!
І уперед!
Ха-ха-ха-ха-ха! Маско! Зізнатись маю, запуск вражає!
Сорд Дрен атакувальний тип. Він протидіє захисному типу, як Каул Сфінкс. Стоп, його захист слабкий, це спрацює!
Я впораюся з будь-яким типом! Погнали!
Так, перемога! Це нокаут фініш!
О, так!
Ого, що за...
Гараздоньки, народ!
Е, нічого не второпав, але вийшло. І це означає, що ми пройшли зону Мосхаус!
Він не сказав, що ми пройшли.
А?
Запал є! Граємо ще!
Тобто це не кінець? Але зачекайте, ну, що відбувається?
Нам треба битися знову? Гаразд, погнали!
Не ти.
А?
Наступний ти, Робіне.
Що? Чому я?
М.
Ну, тобі видніше.
Складне буде змагання, як заважає хвилювання.
Ха! Гадаєш, я нічого не навчився, дивлячись твій бій? Ага, саме так. Я розгадав твою загадку.
Оу.
Коли Блейдер Ікс переміг Каул Сфінкса, один з факелів раптом запалав. А оскільки їх тут всього чотири, це значить, ми маємо перемогти іще три рази.
Хм.
І ще одне, бо це було б надто просто. Гадаю, ми маємо виграти чотири рази з нокаутом.
Ого, Робіне, це серйозне розслідування!
Я запалю другий факел, дивись!
Щоб правду нам пізнати, давай перевіряти.
На старт. Увага!
Три, два, один! І...
Уперед!
Уперед!
Робіне, це хороший запуск!
Та він у мене зараз літатиме! Сьогодні усі будуть вражені, побачивши мою версію Екстрим Деш!
Та менше з тим, Каул Сфінкса не перемогти таким. Каул Сфінкс чудовий захист має. Твоя атака його зовсім не лякає.
А! Ми дійшли так далеко до останньої загадки, але знов це я винен, нам її не розгадати, і все це через мене.
Гараздоньки, народ!
Що? А?
Вау! Не так склалося, як гадалося.
Запалав? Але ж я програв.
Запал є, граймо ще!
А? Що?
Я не второпав, але, схоже, все гаразд.
Але що? Що тут відбувається? Як так? Я програв, чи не так?
Програв, але він сказав гараздоньки.
Я програв, але все гаразд? Та як це розуміти?
Я не знаю, та давай не зациклюватись.
Я програв ту битву беїв, чи не так?
Так, та вогонь все одно палає. Неважливо, що це означає.
Хм. А?
А?
Ти думав так довго, та бій не чекає. Тож краще скажіть, з ким битись я маю.
Але твоя загадка не має жодного сенсу. Тобі хоч щось вдалося зрозуміти?
Ага, це абсолютно і беззаперечно не має жодного сенсу, як не шукай.
Ой, забудь, навіщо я взагалі тебе запитав? Що ти думаєш, Мульті?
Хм. <laughs> Час сяяти! Дозвольте мені розібратись, гаразд?
Зараз Мульті йому покаже!
Моїм партнером на цей виступ буде ніхто інший, як цей милющий Ероу Візард.
О, свій образ змінила. Мене копіювати захотіла.
О, ні, ні за що! Я б ніколи не вдалась до таких некрутих трюків.
Ну що ж.
На старт. Увага!
Три, два, один!
Три, два, один.
І уперед!
І уперед! І злет!
Оскільки Ерроу Візард бей витривалого типу, у неї є шанси.
Та, Робіне, враховуючи попередні бої, справа не лише у перемозі, так?
І саме цього я не розумію.
Саме так! Розгадка останньої загадки полягає не в битві аж ніяк. Та маю сказати, що в битві мене теж не просто здолати.
Чудово відбиваєш атаки.
Знаєш, Робіне, хороший захист не гарантує, що ми знайдемо відповідь.
Так, я і сам це розумію.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Жодному блейдеру не сила усіх моїх загадок розгадати. Цього годі й чекати.
Вона дуже вправно ухиляється.
Ха-ха-ха-ха! Я вас розчарую, та вас вже ніщо не врятує. Колсфінкс, давай! Своєю загадковістю їх перемагай!
<laughs> Я тебе розчарую, але
Га?
я розкрила цю загадкову справу.
Га? Я наче прозрів. Ти що, детектив?
Отак!
Вау!
Мульті щойно змінила образ!
Костюм детектива просто супер!
Ти можеш будь-що надягати, мене таким не здивувати. Тож не мороч голови, а краще відповідь назви.
Хм. Хочеш відповідь, кажеш? У цьому нема потреби.
Що, що?
У цьому і полягає загадка, чи не так, пане Зонамос?
А!
Про що Мульті взагалі говорить?
Я заплутався, та мені подобається!
Час розкрити усі таємниці!
Що? Га?
І це фініш виживання. Що ж, якщо не проти, запали третій факел.
Гараздоньки, народ!
Хм.
Отак!
Отак!
Тож, що це все означає?
Самому це цікаво, розказуй, будь ласкава.
Починаю своє детективне шоу. Тож приготуйтесь і слухайте. По-перше, це чотири ікс голограма.
Отак, той кубик на горі.
Ну, це так і не так. Я маю вибачитись, Робіне.
Ага.
Бо це не просто якийсь звичайний кубик.
Це незвичайний кубик? Про що це ти?
Дивіться уважніше. Ви коли-небудь бачили кубик, де числа лише з чотирьох сторін?
Хм. Я все ще не зовсім... Завжди, так і є.
І що це означає?
А ще двійки з двох сторін.
Гей, нечесно! Я це і хотів сказати!
Бо це не кубик. Принаймні не зовсім, бо, як ви сказали, номери неправильні.
Хм.
Але яке це має значення?
Дорогий Блейдере Ікс, я маю зустрічне запитання. Пригадай, яке саме число повторюється двічі.
Е, це... це двійка.
А інші числа це...
Один і три.
Гей, нечесно!
Хм.
Я це й хотів сказати!
Ха-ха-ха! Ви двоє дуже спостережливі. Визнаю, спочатку я сумнівалась. Це дивно, що на кубику є дві двійки, а інших чисел не вистачає. Та зрозуміла, що це має означати щось конкретне. Але що?
Хм.
Коли дивишся на кубик, там немає за що зачепитись, окрім чисел, так?
Так, так?
Я вірю всьому, що ти кажеш, Мульті.
Ну ж, бо зберіться, не здавайтесь, і ви побачите підказку. Постарайтесь подумати добряче, де у світі блейдингу використовуються числа.
Може, це кількість балів, де фініш виживання це один?
А розлітання – це два.
І нокаут це теж два.
О!
О, це про чотири типи фінішу!
Відмінно! Я знала, що ви це зрозумієте. Кожне число означає фініш, який треба виконати.
А бої, які ми провели, закінчились нокаутом, розлітанням і виживанням. То ось чому факел запалав, коли я програв. Це дивовижно, ти геній, Мульті!
<laughs> Годі, це занадто. Це забагато похвали для мене.
Браво, зізнаюсь!
М?
Скажу тобі, ти справжній детектив. Я й не очікував, щоб хтось таке зумів.
Хм. Я Мульті Нанаїро. Звичайна собі блейдерка.
Та, проте цієї розгадки вам буде замало, бо потрібно дійти до самого фіналу. Давайте, зіграйте!
Так, він правий. Нам треба виконати усі фініші.
Залишився один фініш. Блейдер Ікс!
Блейдер Ікс!
Покладіться на мене!
Як сюди дійшли, покажіть мені, на що здатні ви!
На старт. Увага!
Три, два, один!
Два, один.
І уперед!
Від початку зону Мосхаус тут бувало блейдерів багато, і кожен гадав, що здатен усі таємниці розгадати. Проте чекав провал на всіх, ніхто далеко так дійти не зміг. Але персона, команда з кращих, і рішення знайшла до всіх завдань найважчих. Усе подолали, друзям допомагали. І загадки найскладніші, як ніхто, розгадали. І за весь час я ще не бачив кращих за вас!
Я покажу тобі дещо екстраординарне.
Екстраординарне! То це загадка! У цю мить кров кипить! Команду Персона! Останній ривок! Лишилась одна із моїх загадок!
Давай, Блейдер Ікс, покажи йому!
Давай, Блейдер Ікс, покажи йому!
Екстрим Деш!
Ха-ха! Блискуче! Просто...
Нам вдалося!
Нам вдалося!
Я найкращий детектив у світі!
Ой, ну я б так не сказав.
Розгадувати загадки було дуже весело.
Звідки ти знаєш, жодної не розгадав.
Гей, хештег «Перші, що пройшли» набирає популярності.
Вітаю вас із заслуженою перемогою.
О, привіт, Зономосе.
Навіщо ти знову переодягся в Сафу?
Мене шукаєш не там, де маєш.
А? А? Але як?
Ха-ха-ха-ха! Скільки б разів я цього не побачив, твій подив мене веселить, юначе.
То Зономос і Сафа — це не одна людина?
Що ж, здається, не одна.
Одна людина або ж дві. Чудові ви були у грі. Що загадати, що не знаю, нічого більше в майстра загадок немає.
Майстра загадок?
Гадаю, це як майстер Беїв, так? Але той, хто створює загадки, натомість.
О.
Що ж, Робіне, я хочу запитати, якої загадки не мало б у природі існувати.
А? Хм. А можливо, загадки без вирішення?
Хм. Оу! Ти відповів, як я й хотів! Бо загадка без розв'язання не загадка, а казна що, самі страждання. Потрібен загадці кінець. Хто розгадає, думаючи, будучи уважним, той і молодець. Тож загадки, що маю, вирішуються, обіцяю. Тому себе найщасливішим лиш тоді я відчуваю, як загадку, що я колись створив, хтось візьме і розгадає. Ніщо на світі більше не втішає.
Гей, а, Зономосе, можна я запитаю?
Так-так.
Ти теж профі-блейдер?
А?
Ха-ха-ха-ха-ха! Це так вгадала ти, але мій коник загадки.
Тоді одна загадка досі не розгадана. Коли ми билися з тобою, ти робив запуск не на повну.
Завжди, ти серйозно?
О, ти не помітив, га?
А?
Ти бився лише для того, щоб загадати загадку. І ти зовсім не намагався перемогти. Але те, що я побачила сьогодні, свідчить про те, що ти незвичайний профі. Ну, Зономосе, я вгадала.
Що ж, занадто хвалиш ти мене. Хоча блейдинг я люблю понад усе.
А, а, а,
Він вже застарий.
Про що ти говориш? Секундочку, якщо ми перемогли, нас чекає слава і багатство, хіба ні? Будуть якісь призи або що?
Я маю вибачитись перед вами. Розумієте, слава в очах того, хто дивиться.
Ну, звісно.
Та слава вже поряд, не сумнівайся. І позбутись її неможливо, як не старайся.
А? Про що ти?
Подивись, ось твій приз.
А?
Погляньте, це Робін!
Та, як, чому і що це взагалі таке?
Ми не могли вмістити всіх трьох, тому ми вирішили вшанувати лідера вашої команди Робіна.
А?
Ха-ха-ха-ха-ха! І знову я бачу твоє здивування, дике юначе.
Вау, це слава, Робіне!
Аж ніяк!
О, я заздрю!
То, будь ласка, займи моє місце! Прошу, я благаю!
Персона ще зелена, хоч змагались вони дуже натхненно. Новенька загадка моя вас доведе до сказу наступного разу. А?
Вітаю. Добрий вечір.
Е...
Серце, що присвячене лише загадкам. Сила йти до мети, не зупиняючись, і здатність досягти її. Зонамос Некояма. Ти той, хто виконує свій благородний обов'язок.
А хто ж такий ти?
Я той, хто має за мету підняти блейдинг до нових вершин. І вірю, що ти і я, ми споріднені душі.
Знаєш, маю сказати, загадки Беї були дуже веселими.
Ти добре постарався сьогодні, Робіне.
Розгадувати загадки – це добре, але тепер я хочу бій зі справжнім Зономосом!
Ну, я певна, що все попереду, так?
Я теж маю схоже відчуття.
Га? Чому?
Ну...
Просто здогадка. Наступний епізод BEYBLADE X – Beytime Shift.
А хто ж такий ти?